Сьогодні у нас свято, якого немає в жодному календарі. Сьогодні випускний вечір у моїх найкращих, найдорожчих та найрідніших учнів. В цьому святі зустрічається і біль розлуки, і світлі надії, і невеличкий сум за тим, що пройшло шкільне життя. Сьогодні стежина, що вела вас протягом одинадцяти років, розійдеться в різні напрямки. Вже завтра перед вами відкриються тисячі доріг, і кожен обере свій власний шлях. Навряд чи можна передати словами ті почуття, які я відчуваю зараз. Це невимовний сум і щира радість, безмежна гордість. Сум, адже ви покидаєте ліцей, і нам прийшов час прощатися. Радість, адже у вашому житті починається новий, доросліший етап. І гордість за те, якими вихованими, розумними, гарними, цілеспрямованими ви стали. Дуже хочеться вірити, що в цьому є хоч маленька моя заслуга. Я добре пам'ятаю, як шість років тому зустріла вас такими маленькими, розгубленими дітьми і терпляче чекала, поки ви почнете вважати мене частинкою своєї родини. За роки, проведені разом, ви стали для мене не лише учнями, ви стали моїми вірними друзями. Сьогодні я хочу сказати те, що знала з першої хвилини, як ми зустрілись. Я вас всіх разом і кожного поодинці дуже сильно люблю. Я любила вас тоді, коли ви забували про якесь прохання. Я любила вас тоді, коли ви не виконували домашні завдання. Я любила вас тоді, коли ми з вами в суперечці намагалися знайти істину. Я не переставала любити вас навіть тоді, коли вкотре просила навести порядок під партами, полити квіти чи не запізнюватися на уроки. Але таких моментів у нас було дуже мало. А все було навпаки. Кожного дня ви радували мене, змушували посміхатися, додавали мені сил і були моїм натхненням. Всі ці роки я пишалася вашими перемогами і намагалася розділити ваші невдачі.
Мої випускники, ви виросли саме такими, якими я мріяла вас побачити. Ви стали активними, творчими, життєрадісними, цілеспрямованими. Сьогодні кусочок свого серця я віддаю кожному з вас. Мені б дуже хотілося, щоб ваша життєва стежина була рівною і гладенькою. Але я впевнена на всі сто відсотків, що з якими б труднощами ви не зіткнулися, все подолаєте, адже ви найкращі. Ви – мій перший випускний клас, моя надія, моя безмежна гордість. Шість років ви були невід'ємною частиною мого життя. Та, на жаль, прийшов час вас відпускати. Пам'ятайте, я завжди на вас чекаю. Пишаюся вами і дуже сильно люблю.